Привіт, привіт. Ми на каналі Настуся Ельза. І ми сьогодні пішли на язанку.
Пішли. Пішли?
Пише.
Пішли. <laughs> Побігли. Та чекай, бо я не співаю. <laughs>
Короче, сходами.
Угу.
Тут посуду намальована язанка.
Де?
Отам було.
Ага, бачу.
І отам було все намальоване було. І отам було на китавці.
Бачу.
Я вже катаюся.
Угу. Де хто катається?
Во.
Настя.
Та хлопці катаються на йої.
Угу, бачу.
Отако.
Так. Ну, побігли?
Вот язанка.
Де?
Во.
Ага, точно.
Хорошо. Я там буду язанка.
Настусь.
Назад підемо полетю туди.
Та, на лазанку. Та, але перше мусимо піти, щоб тьотя вдягнула. Та?
Діти, так?
Угу. Ну, і де тебе тьотя вдягне?
Вже була на лазанці? Та, давай ножку мені одну.
Катя. Називається сестричка Катя.
Так. Це твоя сестричка, та така?
Так.
А скільки їй років?
Чотири мені це я.
І їй 4, і тобі 4, давай ручки. Ні, ні, одну не попала. О. Все, зараз я тобі тут поставлю.
Устань защіпнути куртку.
Так.
Угу.
Та, напевно, да, що не було.
А капюшона вже не треба, ластик. <laughs>
Так, нічого. Але ще затягнути, бо я не затягнула верх.
Я пса.
Давай, йди.
Я йду за.
Давай, пішли.
Опа.
Що там?
Він стоїть і ходить.
Чекай, мене чекай, Настуня.
Опа!
Забула?
Я вже майже пса.
Ну давай, йде.
Ось сюди. Тако.
Ну, давай.
Оп.
Угу.
Оп. Оп.
Зачекай.
Що-що?
Сюда.
О, та, давай.
Треба все мені.
Давай. Умнічка. Молодець.
Майже всі висота.
Та.
Обереженько, не пасти.
Настуся, як тобі?
Касу. Я за не перший раз, я за другий раз.
Та, ти вже не перший раз.
Касу. То там було.
На другий раз ще тата приведемо сюди, та, але на дорослу. Вважай, не впадь.
То нічого.
Ніча.
Вона за оце, так?
Та. Страхівка, страховка, та?
Так.
Яка тебе страхує.
Чи я не пара зовсім, так?
Та.
Бо я видалку чи є. Так?
Куди ти пішла? Та, ходи сюди.
То що отак от.
Умнічка. Та, перечіпляй давай.
Оп.
Давай, там ще одне. Умнічка.
Та може даже стою.
Вважай.
Воно ну.
Вважай, не впадь.
Опа. <laughs> Воно застопує. Так?
Угу.
Я падав голову.
Будеш висіти так, та?
Ні, то саме просто. Оба. Воно всі просто.
<laughs>
Оба. А там не сталося, подивися. Качеки. Перше.
Ага.
Я даже дивися, катаянка.
Такі качельки, та. Вважай, не впадь обережно. А ну погойдайся, як на качельці.
А де каса?
<laughs> Класно.
Папа. Баба.
Оба, є! Наступний раунд пройшла, та? Та?
Баба.
Прийшла наступний раунд. Тепер що, Настуня, такі качельки, та? Качельки такі?
Та може даже заскоїть, та?
Та.
Та не тяжко. Я забуюсь. Ого, а сітку я забуюсь.
Ага. Вже забулася сітку?
Ага. Що там всі?
Угу.
Та то не страшно зовсім.
Зовсім ні, та?
Ага. Я забула по ці картинки. А тут трохи страшно, та?
Та.
Опа.
Бо вже високо, та? А тепер що, сітка?
Так.
Ну, давай.
Опа, да?
Ну, давай.
То не страшно, ні?
Ні. Страшно?
Ні.
Але класно, правда?
Так. Тільки що не попускає тут мене.
Ні?
Сітка. А на другий раз мене попускала, да?
Та.
А не так любила.
Угу.
Сітка. Вона. Я бачу, я нічого.
<laughs> Не бачиш нічого? Ой, а наступна, а ну та я покажу. А, така а ну та Настунь, відійди, будь ласочка. Така труба.
І те?
Давай, іди. Наступну в трубу лізе Настя, та? <laughs> Не з того боку, та?
Ага.
Є? Є.
Це не страшно, ні?
А Куку, а ну подивися сюди, Настуся, Куку, привіт, привіт.
Таке.
<laughs>
А я тут не падала, тут мама не може присісти.
Ой, нога провалилась.
Ні.
Класно там, як в тунелі, та?
Так. Так. Іди, іди.
Ку-ку, привіт.
Ку-ку.
<laughs>
Що вона така забавна? На маленьке.
Помогти тобі? Вилізу, поможу. Помогти? Ти вже сама?
Так.
Ну, давай. Причепила?
Опа.
О, то саме тяжкіше, та? Та, воно дуже тяжке. Такі ці, та? Вони дуже гойдаються, Настуся. Ні? Помогти?
Так.
Давай.
І на качельки.
Давай.
Можу даже показати.
<laughs> Ого.
Юху! Писалася вона.
Вони самі тяжкіші, правда, Настусь?
Опа.
Палка, кис!
Вважай, не впадь.
Та вона тримає воно.
<laughs> Та.
Так? А це одразу випустити.
Оба, вважай.
Палка, кис, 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 кис.
Вважай, вважай. Тяжко?
Я майже кричу, палка!
Палка ще й впала, та?
Покріпися.
Ну.
Опа, я падаю.
Угу.
Я маю защипитися.
Ну, давай.
Короче, все багато, так?
Ще багато.
Тільки майже щипайся.
Та, давай, давай.
Ну, як не багато. Ні?
Ні, ще трошки є, Настуся. Що?
Не палка.
Чуть не впала? Ну, давай.
Обана!
Обана.
А пісити?
Що?
Пісити.
Ти що? Давай йди. Проходи.
Я пісити дуже.
<laughs> Вона то любить, Боже, вже стільки вислуховує за ту лазанку. <laughs> Та, Настунь?
Тяжко.
Тяжко, але ти то любиш?
Тільки скоро ходить, так?
Та.
Я далі всю язонку сама люблю, а то
Любиш, любиш, а скоро буде холодно, її вже не буде.
не буду.
Ні, або як холодно.
То треба мені трохи пояжити, так? Чи я не захотіла?
Ну? Та. Перед холодом, знаєш?
Ага. Чому всі вже не буває язонку, ні?
Ні.
Не одної, тільки водачок самий.
Ні. Та.
На ньому може бути сам, так?
Та.
Ну що, я знімаю.
Ну, давай наступне.
Опа. Опа-на.
Обана, та.
Я тримаю за той стулочок, добре?
Та, ні, за той ні, донечка. О, за той, та. О, за цей, доця, що тебе тримає. О, та.
Я паду.
Не бійся.
І то паду, то може мені стати, так?
А от ти, ну, ти минулого разу ж не впала, правильно?
Ні.
Ну.
Не падаю.
Ну, ти ні разу не впала.
Не за скоро можу.
Ну, бач, а ти кажеш.
<laughs> Я є качайка, а? Тоже качайка дальше.
Угу. Все, знов прийшла наступний, та?
Так.
Обійшла?
Так.
Перечепиш? Помогти, донечка. Ай. Класно?
Так.
Аба, все.
Так.
Пригаєш?
Так.
Давай.
Бачимо, як.
А ти сильніше?
Що? Ні, все, сильніше не треба. Досить, Настуня.
Що зупинилась?
Ну, давай, куди далі?
Оце давай.
Ну, давай.
Подивися, як я вмію. Ну хто?
Ти не там сіла, де ти? А, обережно, вважай.
Так. Так.
Вважай, тримайся.
Ніхто не вміє.
Обережно.
Точно ніхто.
Обережно. Тримайся сильно.
Оба.
Оба, клас! Тепер покатаємося.
Куда?
Сідай.
Показати соса?
Вот, во, сідай. Сідай, покатаю тебе. Аба! Високо.
Так.
Оу!
Давай.
Чекай, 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 чекай. Аба.
Мама, а давай ніби я їду самолітик.
Давай, тримайся.
Це мама,
Тримайся. Зараз тримайся, дивись, що я зроблю. Тримайся. Тримайся. І Настя летить.
скоро треба.
Чи Настунь, ну ж. І полетіла.
А в тебе посідаємо.
А то присідає.
Мама, це не Б.
Га.
Я вірю таку ідею. Подивись, як по-настоящему літо.
Ой, ой.
Я лечу! Я лечу!
Ку-ку.
Я лечу! Я лечу сюди.
Ку-ку. Привіт. Привіт.
Привіт.
Вважай, не впадь.
Оба.
Все, ти вже тут, та?
Ну, опускай повністю.
І опускає. Аба! <laughs>
Оба. А все давай за сюди.
То?
Сюди, давай, снимай. Давай. Давай. Злітаємо.
Злітаємо.
Апи. Зараз. Трохи, мама. А потім випускай повністю.
Аба!
То треба рукою випускати зразу.
А я не маю стільки сили. З тебе?
Так.
Чим?
В цим.
<laughs> З печеньком, чупа-чупсом, вафелькою, та?
Отаким. Так.
Ну, в тебе і...
По-перше, давайте вафельку.
Що? А, давай.
Прикусик вафельки.
Давай. А солоденького хіба можна багато їсти?
Пасльоп. Ні.
<laughs> Бо чого? Чого не можна?
Спортиться зубки і буду боїтися животи.
Та, і куди підеш до зубного, та?
Так.
Ну, давай, все, їмо.
Чекай, чекай, стій.
А далі я йду в басейн. Таким своїм він такий білий пісок.
Ну давай, з'їжджай.
Басейн!
То басейн з білого піска, та?
Так.
<laughs> Давай.
Там є пісочок.
Та, давай.
Я її знесла моя мама.
Давай.
Ай, купаюся.
В басейн плаває. <laughs> Та.
Купаюся.
Все, нас пішли. Що ти маєш? Жолуді. Та, Настусь?
А я отак вмію.
Покажи, що ти маєш. Жолуді. Ну, що?
Отако.
Ох ти.
Покотись.
І порозлітались.
А показати самі піска зубата.
Угу.
Тут такого багато зубата.
Ага.
Будуй замок.
З сухого піска не вийде.
Та отакий замок хоч.
Хоч такий з сухого піска. Та?
Із такого трохи піска.
Що подивитися?
Отако. Бачите, копаєте ямку.
Не видно, бо ручка, ну.
Отако робите і її закопаємо.
Ага, ти там щось сховала, та?
Такий камушок.
Що там сховала? Камушок?
Так.
А тепер давай знайди його. Як його знайти?
Ні, пізніше не йдемо. Ось такий камушок.
Пізніше. Де? І що, ще один ховаєш? То такий клад буде, та?
То гойот.
Город?
Та.
Ти садиш камушки? Чи що думаєш, що камушки тобі виростуть?
Ні, чи то гойот, бо то дерево сада, ні?
Ні.